Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні воно буде дещо таке нестандартне, можливо. Сьогодні я хочу розпакувати з вами мініатюрки, які у мене накопичились. Тут сім мініатюрок, ароматів, з якими я абсолютно не знайома. Всі ці мініатюрки я купувала на осліп. Ну і мені цікаво, звичайно ж, понюхати, чим це пахне, що це я тут поназамовляла. І вирішила зробити це на камеру, покажу вам просто от ці мініатюрки, ось так от вони виглядають. <clears throat> Переважно тут п'ять, сім, десять мілілітрів, ось такі тревел формати. Тому давайте розпаковувати, дуже мені цікаво, що я тут понабирала. Отже, ніякої тут не буде якоїсь логічної такого, логічної послідовності, просто навмання буду брати, що от під руку попадеться, і будемо дивитися, що ж це таке. Отже, перший аромат називається Mind Games Blockade Green Mango Peppercorn. Ось так от виглядає пакування цієї мініатюрочки. Тут у нас сім з половиною мілілітрів, тут такий коник гарний зображений. От, мені дуже подобається це пакування, тому що тут ніякого скотчу, нічого не заліплено. Просто так от відкриваєш і одразу там, і одразу там мішечок. Це дуже е, класно, боже, клас. Це мініатюрка, яку ти з собою будеш просто кидати, до прикладу, в сумочку і а, для того, щоб не царапалась там чи не загубилась, придумали такий чехольчик, подивіться. Подивіться, як виглядає, дуже прикольно. І ось нарешті зустрічає мене мініатюрка. Мініатюрка, до речі, дещо нагадує мініатюрки від Essential Parfums. Мені дуже не подобаються такі грубі, дуже такі товстенні труби. Це навіть не трубка, а труба. Ну, ладно. Я буду все наносити, де знайду місце в себе на руках. Буду наносити одразу. Ну, Mango Green, Mind Games Blockade, Extract de Parfum. Mango Green це... О! Це аромат мені чуть-чуть, чуть-чуть перекликається, знаєте, з чим? Ну, я не знаю, як це працює, але чомусь завжди, коли от нюхаєш новий аромат, мозок одразу починає шукати щось подібне, де він вже це чув і так далі. Наркосіс, Vertus Narcosis. От саме нагадує, знаєте, чим? Манго, от шкірки, зелені шкірки манго. Тут немає канабісу, немає якоїсь там коноплі, смаженої, свіжої. Ну, можливо, хоча ні, це все ж таки про манго і про манго зелене. Саме от шкурка манго, така терпкувата, шероховата, green mango peppercorn. Я не знаю, що таке peppercorn.
В Vertus Narcosis це аромат для багатьох, я знаю, є кошмаром парфумерним і так далі. Його потрібно носити влітку. Він влітку дуже красивий, дуже красиве манго, там буквально натяком тільки йде конопля, незважаючи на те, що вона там не заявлена в піраміді. Багато хто її там чує, я так само чую. Ось в цьому ароматі я не чую ніякої коноплі, тільки зелене, красиве манго. Поки що я не відчуваю жодних адів, амбродерев'яшок, типу, це скорочено ад, хто не знав. Поки не відчуваю. Дуже такий приємний, є якийсь такий цитрусовий тут момент. Дещо маслянистим цей аромат відчувається. От зараз, от знаєте, оці шкірки манго були буквально на початку, зараз все більше і більше виходять якийсь цитрус такий приємний, не кислий, не солодкий, такий просто свіжий. Ой, свіжо-цитрусовий аромат, напевно, я скажу, з таким манговим, з манговою шкірочкою. Пакування, звісно, просто десять балів, дуже мені сподобалося цей чехольчик. Ну, цю коробочку я потім викину, але дуже зручний формат брати з собою і так далі. Далі, наступний парфум, який я тут беру, мені просто дуже <laughs> подобається колір. Це у нас бренд Granado, Rio de Janeiro, Tropicália. Ось так от виглядає Granado Tropicália. Давайте подивимось. Тут уже просто зафіксована ось так от мініатюрка. Ось так от вона виглядає. Просто така наклеєчка. Да? Тут у нас уже, напевно, більше мілілітрів. Да? Тут десять мілілітрів. І давайте пробувати. Можливо, нанесу на пальчик. О, це кокоси. Ну, одразу це кокос. З якимось молекулярним таким аспектом. Тут відчуваються оці сучасні молекули, але ні в якому випадку не амбродерев'яшки, а щось типу акігалавудо. Щось от таке, така деревина, типу ізоізупер, можливо, ось ця молекула. І цей кокос сидить на базі ось або акігалавудо, або ісоїсупер, от цієї, цих таких сучасних молекул. Я, ну, принаймні, так от по першому занюху. Аромат однозначно такий літній. Це все ж таки кокоси. Це прям стружка кокосів, або такі слайси кокосові, знаєте, дуже така, такий тонко нарізаний кокос, він не солодкий. Можливо, тут чуть-чуть відчувається дещо солонуватий аспект сандалу, але, можливо, я притягую це за вуха, тому що я звикла там, де кокоси, там і сандали, там, де сандали, там і інжири. Ну, от, типу, воно все якось таке, знаєте, між собою <laughs> дещо перекликається.
Ну, от просто кокоси. І просто сучасні молекули. Приємні. Мені здається, що цей аромат не буде надто там шлейфом, шлейфовим і так далі, але ну, приємно так побавитись також. Влітку собою носити. Зараз він мені все більше, більше починає розкриватися і, і ставати все більш схожим на сандал по типу, по типу Matière Première Parisian Musk. От вони не схожі, але отакий по типу такого сандалу тут. Тут немає якоїсь активної соленості в аромату. Він не солений, але ну, якась така присоленість чуть-чуть все ж таки присутня. Так, кокосово-сандальний парфум, можливо, з інжиром, але я не впевнена, я не відчуваю тут якогось такого, прям, знаєте, читабельного для себе інжиру. Приємний аромат. Покажу ще раз коробочку. Granado Tropicália. Така, така тропікалія. Так, давайте поставлю, можливо, назад сюди і переходимо до третього. Так, третій у нас це Тоба. Ось так читається Тоба. Lovers and Strangers. Lovers and Strangers, напевно. Ну, я постараюсь прописати всі назви, якщо не забуду. Е, класна мініатюрка, це вже мені більше подобається, більше схожа на Essential Parfum, до речі. Е, тут трубка менша, тут він такий товстенький, такий приємненький, гарненька така мініатюрочка, от вона. Тоба. Ну, давайте, я взагалі не знаю, що це таке, чим воно пахне. Будемо пробувати. Так, куди тебе нанести? Ну, давайте на зап'ясток. О, це такий приємний аромат, він дуже е, тропічний. Тут багато фруктів, якихось копчених також. О, я відчуваю одразу копченість. Тобто аромат стартанув прям такими, знаєте, солодкими тропічними фруктами по типу манго, знову ж таки. Зараз він е, все більше віддає е, якоїсь прикопченості, можливо, ладану якогось. Можливо, легка деревинність, е, чи то удовість. Так, хвилинку. Класний аромат, він дуже насичений, він по-любому на любителя. Це дуже-дуже-дуже насичений аромат. Це прям ніша.
Це така, знаєте, що мені нагадує чуть-чуть зараз, знову ж таки, щоб навести на думку, Крівелі, Крівелі, ем, той, який маракуя, ут маракуя від Крівелі. От щось, щось схоже, але ут маракуя, я там відчуваю амбродерев'яшки, і мені, як би ні, він настільки активний, настільки він задушливий. Цей подібний, але все ж таки він е, легший е, в розумінні, в сприйманні. Я думаю, він буде легший і в носінні. Я вражена, прикольний аромат, але він такий на любителя, знову ж таки, тому що він такий прямо дуже насичений, він такий східний, густий, можливо, це якісь копчені там сухофрукти, типу чорносливи, курага, фініки, там і все, все. Що саме відчувається димність, така фруктова димність, відчувається легка удовість без гавнінки. Немає ніяких амбродерев'яшок зараз, принаймні. Да, аромат по типу уд маракуя. Їдемо далі. І далі у мене бренд Fugazzi. І аромат, який називається Passion Fraud какой-то, не знаю, вот так от читається. Какой-то Passion, а далі неразборчивый <laughs> почерк. У мене є улюблений цвіт, ну, знову ж таки, я не знайома з там, купою цих ароматів від бренду Fugazzi, знаю, що їх там багато хейтерів у них. Але у мене улюбленець це номер один, він просто шикарний. Колись я зацінила так само Ангел Дуст, але він мені розподобався. Розподобався. Оцей Passion, какой-то Passion, і в кінці Уд. Passion Уд. Ем, я його тут чуть-чуть боюсь. Може сюди, не знаю, куди нанести, скільки в мене там ще. Ну, таку прям на мізинчик нанесу, щоб вдруг що, сразу помитися. О, ще й зачепила безім'яний пальчик. Це насичений аромат, такий, знову ж таки, тут уд уже, ну, він такий копчений. Ну, такий нічого такий, знаєте, що перше прийшло мені в голову, якщо говорити про порівняння, мені в голову прийшло Лаудано Нейро від Тіціана Теренці. Вони не схожі, але знову ж таки, якщо шукати зараз бистро от в цій бібліотеці ароматів в себе в голові, який аромат приходить на думку, так це Лаудано Нейро. Аромат димний, ледь копчений. Тут відчувається якась фруктовість так само, от ніби от щось подібне з отою тобою.
О, вона зараз якимись горіхами розкривається, такими жареними. Ось отоба, яка була попереду, дуже приємна. Цей десь, ну так от чуть-чуть схожий. Тут багато фруктовості в ньому. Тут ут відчувається такий димно копчений, але тут так само є фруктовість. І фруктовість вже не копчена, а якась така свіжа, знаєте, типу яблуко, щось таке от прям свіже, таке соковите. Але не, не м'ясисте, не таке м'який фрукт. Типу манго, вони м'які фрукти, там, що там маракуя, банани, це м'які фрукти. А от яблука – це тверді фрукти, да? От така от якась тверда соковитість. Я не знаю, як це пояснити, але от саме так я відчуваю оцю свіжість таку з твердого фрукту по типу зеленого яблука. Прикольний аромат. Мені він сподобався. Не знаю, я думала, я буду хейтити цей фугасі. Але поки що все добре. Да, хороший. Хороший. Ну, звичайно, треба рознашувати. Це аромат. Я знаю, що багато людей люблять такі парфуми носити взимку, от по типу Тоба, там, де є ладани, копченість, це вся така східність. Вони мені теж подобаються, але найбільше такі парфуми я люблю носити в спеку, влітку. Тому що тоді, як мені здається, такі аромати віддають всю свою красу. І от, знаєте, от просто не в'яжеться ніби сніг, який за вікном, з якимись тропіками, з фруктами, ну от не в'яжеться в мене, окрім там апельсини, мандарини, все решта як би ні. Так, далі у мене ось така от коробочка. Я спочатку навіть не поняла, що це таке, тому що вона, ну, практично біла, але якщо придивитися, то тут біле таке є гравіювання, таке молочне, ледь-ледь видно, Jazz, Jazz Box, Jazz Box називається бренд. Так, давайте я як-то спрячу глаза. <laughs> Так от, бачите, видно, і він називається п'ятдесят Four. Також сім і вісім, таке дивне, а на, дивний міліметраж, да? сім і вісім мілілітра. І не сім, і не сім з половиною, і не вісім, сім і вісім. От тут назва п'ятдесят Four, ось тут написано. Бачите? От воно. Так, ну давайте розкривати і дивитися, що це за Jazz Box. У мене, я знайома з двома. Один, знову ж таки, не питайтеся, якими, я без поняття, не пам'ятаю. О, така мініатюрка класна. Так, Jazz Box п'ятдесят Four. Ось так. Четвертий, що це таке? Чи... Ні, час це hour, а four не знаю. Хто знає, то знає. Хто не знає англійську, то як би ваші проблеми, це я. Ем, класна мініатюрка, така прям, ну, мощна, така велика банка. От я знайомилася з двома. Один мені сподобався, один мені не сподобався. Я не знаю, не пам'ятаю назви. Зараз подивимося цей. Цей мені подобається. Боже, мені так щось нагадує.
І ця бібліотека, картотека, точніше, дала збій. Зараз просто ерор. Боже, як він мені щось нагадує, це капець. Хто знайомий, напишіть, що він, він вам нагадує, цей аромат. Ну, щось, знову ж таки, в сторону Тіціано Теренці, як на мене, щось таке знайоме звідтам. Тільки що буквально прийшло. А, знаєте що? Щось мені не, не Тіціано Теренці, отбой. А, ну, можливо, не знаю, але м- орхідея. Орхідея від Тома Форда і скоріше е, вельветова, ніж чорна. Да, ну Тіціано Теренці теж є, типу Марема. Хто знайомий, у мене є Марема, я люблю Марема. Це така по образу і подобію зроблена по образу і подобію чорної орхідеї, але чорну орхідею я взагалі не переварюю, а Марема мені подобається. Оце туди. Я не знаю, що це дає. Ну, відчувається оця така солодкість, яка є в вельветовій орхідеї. Така, знаєте, якась приглушена солодкість, дуже приємна. Аромат тут такий насичений, ну, вельветова орхідея. Це, я думаю, такий самий буде. Такий приємний. От в цьому стилі він солодкий. Він солодкий, наскільки це можливо. Ну, типу, солодкість по типу вельветової орхідеї. Угу. Хорошенький. Це такий вже більш е, на прохолоду, я думаю. Тут просто я не відчуваю фруктовості якоїсь, да? Не відчуваю цієї такої східності. Боже, він мені так нагадує цю орхідею дуже. Угу. Класно. Така цікава мініатюрка. Ну, знову ж таки, просто наліпка, але ну, симпатична. Симпатична. Добре, залишається два. Цього я боюсь як вогня. Це у нас Fragrance Du Bois. Луціус какой-то такой. Здається, що е, цей аромат прям дуже всі захейтили через амбродерев'яшки. Тут у нас сім з половиною мілілітра. От. Я його боюсь, цей, цей аромат. Наповнення, подивіться, яке. сім і п'ять. Таке враження, що мілілітра не вистачає. Ну, как би, майте на увазі, хто там купує з рук, чи там на кремчику, чи де ось ці е, мініатюрки, да, часто люди пишуть, наповнення вже таке було. І ти думаєш, було чи не було? Ну, було, подивіться, ну реально. Ніби не вистачає мілілітра, але як це перевіриш? Так, ну, ну на зап'ясток давайте. Мені так страшно, що зараз буде амброциніди, і я вмру від цієї воні.
Цитруси покажу. Фрукти. Ну, можливо, ці амброциніди в базі повилазять, да? Але зазвичай їх одразу ти улавлюєш. Хто дуже чутливий до амбродерев'яшок, навіть бази не треба чекати, вони одразу на тебе скачуть. <laughs> Зелені цитруси. Оцей луціус какой-то. Я не скажу, що це щось таке вау або фу, ні. Ну, це приємний аромат. Ну, він незвичний. Тут ніби якась, як знаєте, як, якась як лимонна трава. От, типу, зелень є, є лимон, але це не окремо трава і не окремо лимон, це ніби якась лемонграс якийсь, не знаю. Ну, я от как би предчувствую, предчувствую, що в базі підуть ці амбродерев'яшки, але я не можу цього довести, да? Поки що все нормально, все хорошо, мені навіть подобається. Да, непоганий аромат, але я його не можу розкласти на ноти, типу, він мені нічого не приходить в голову, на що він подібний одразу. Я не знаю, що тут в нотах. Типу, перше, що мені спало на думку, що я відчуваю, це просто от лимонну якусь таку свіжість, легку деревинність. Це сучасні молекули, знову ж таки, по типу Суперак і Галавуд, можливо, що там щось гарне. Ну, типу, не то, щоб там вау, я впала, це таке гарне, знаєте, мені треба баняк на сто мілілітрів, ні. Ну, мініатюрка, приємно побавитись, та й все. Так, останній аромат від бренду Durga, який називається Debaser. Ця мініатюрка у нас уже, як ви бачите, запаяна в типу слюду, как будто. Я ще її неправильно тут зняла. Криворучка, ну що поделать. Так, скільки у нас тут? десять мілілітрів. десять мілілітрів. Ось таке діло. Що важко достається. Ну, звичайно, така мініатюрка, типу travel формат. Знову ж таки, наліпка просто. Дурга е, Дебазер. Я знайома з одною якоюсь тільки другою. Мені колись Анастасія надсилала, я не пам'ятаю назву, ну, у мене є в телеграм-каналі. Я ділилася враженнями про той аромат, здається, давним-давно. Дуже мені сподобався. От, більше... Боже, що це таке? А це ролик, люди добрі. Оце то попала я, звісно, з тим роликом. Ну, давай сюди. Ролики, це, звісно, не дуже приємно, но що поделать. М, аромат приємний. Да, він такий квітковий.
Ой, що ж це таке? Боже, таке щось знайоме, у мене все, все знайоме. Боже, яке воно знайоме. Дуже таке приємне. Просто проблема роликів, що вони будуть близько сидіти і, типу, ну, до роликів не тягнеться рука, як правило. Блін, да, він щось нагадує. Але знову ерор. Ерор, не знаю. Цікаво, чи я тут щось вгадала по піраміді, не знаю. Це е, майже сліпі за тест. Боже, який він знайомий. Тут інжир. Да, це інжир. Що таке дебазер? Вот этот? Я не знаю, що це за дебазер, але це інжир. Я зараз чую цю пилючність. Да, це інжир. Ну, манютик, я ж так люблю інжир. Чому він мені сподобався і чому е, він мені щось нагадав? Можливо, просто суміш інжирів різних. А просто це інжир неочевидний. Знаєте, тут немає солодкості інжиру, тут саме така пилюка, яка притаманна інжирному листочку, інжирному дереву. От такий тут інжир. Да, це воно. Ммм, класний. Боже, який він милий. Він дуже милий. Я обожнюю інжирні аромати. Для мене вони, ну от вони для мене милі, напевно, всі. І вони в мене асоціюються з якимось таким періодом, знаєте, після початку повномасштабного вторгнення, коли абсолютно ніякої цікавості не було до парфумерії, ну просто взагалі нуль. І коли я почала поступово повертатися в цей світ позитивних емоцій від ароматів, то саме інжири мене повернули, так би мовити, в стан, коли мені стало знову цікаво знайомитися з ароматами, нюхати їх, купувати і так далі. От саме з інжирними парфумами сталося, стався цей меч, це модне слово. Просто сталося кохання, я почала любити інжири, розпізнавати їх, купувати їх. І в мене завжди от інжирні аромати, вони асоціюються з тим періодом, коли ніби як я повернулася сама до себе, якось так, і це для мене мило. <laughs> Класний, це зелений інжир, пилючний, деревинний. Тут немає фруктів інжиру, ну, плодів тут немає, солодкості, це просто зелено такий пилючний аромат, дуже приємний. Якщо ним навецькатись хорошо везде, то буде пахнути. Я думаю, що влітку, коли відкриті будуть там плечі і так далі, можна. Отут я дуже люблю от сюди наносити аромати для того, щоб не так близько до носу, але й недалеко. Ну, типу, нормальна така відстань, сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. Ну, чоловіки можуть посперечатися.
І відчуваєш запах, і як би класний. Не знаю, цей аромат мені прям <laughs> дуже сподобався. Це останній. Ну да, вроді ви все вже понюхали. Гарний. Хотіла вже плеча нюхати. М-м, цей інжир, боже, який він милий, дуже приємний. Не знаю, за що, за що хейтять. Дуже багато так само хейтерів у бренду Дурга. Я його чуть-чуть боялася, але все добре, я, я задоволена. І така soft-touch, така оця коробочка приємна, класна. А, друзі, якщо ви знайомі з цими ароматами, про які сьогодні йшла мова, обов'язково напишіть ваші особисті враження про них. Я буду вам дуже вдячна. Дякую, що подивились це відео. До нових зустрічей. Всім па-па.